Так, друзі, ну що, показую вам свою клумбу. Тут в мене все, що хочеш, є. Ось така гарна гейхера якось перецвіла. Ну, ще де-не-де цвіте. Треба буде її обрізати. Так, тут в мене хосточки посаджені, так от полукругом. Барбарисик. Зараз я вам покажу ближче. Ось такий гарний, шикарний барбарис. Пішов в рост, йому тут подобається. Я рада. Так, це щось в мене. А, це гейхера. Так, ліатріси ще не повідкривались. Ось тут у мене можжевельник. Так. А ось тут такі якісь, як, ну, низькоросла, такі якісь, як, не знаю, що це, як це воно називається, як молочай, чи що це таке, може, ви мені підскажете. І ось також квітне жовтим кольором. А тут ось інший є, ось такий, квітне білим кольором. Бачите, яка краса. Так, йдемо далі. Бачили хрін на клумбах? <laughs> Якщо ні, то ось у мене, будь ласка, дуже багато хрону у мене по всій території. І ось на клумбах не виключення. Якби трошки більше часу, то, звичайно, би в мене були б клумби в більш такому гарному стані. Але як я приїжджаю сюди раз на тиждень, то маємо, що маємо. Тут ось я зробила так, напівколом посадила лаванду. Маленькими такими кущиками поділила, і ось вона так гарно розрослась. Там ось такі в мене теж квіточки. Барбарис дуже гарний, такий червоний барбарис. Ось так само ґрунтопокривні рослинки. Так. І ось в мене така гарна гортензія. Перший раз в мене вона розцвіла. Дивіться, яка красуня. Радує мене. Краса. Так, ось така гортензія. Так гарне поєднання, таке гарне біля барбарису. Дуже гарне поєднання. Так, а це ось у мене таке відкриття цього року. Я ось вибирала і забула. В минулому році таку купила розу рожеву. Вона така яскрава-яскрава, як фуксія. Дуже гарна. Треба буде її обробити, бо трішки, я бачу, так уже захворіла. І пообрізати. Да, ось уже захворіла, я бачу. Угу. Але вона така гарна-гарна. Дуже гарно виглядає на клумбі. Так.
Дивіться, який у мене є гарний кущ. Ось гвоздичок. Тут, звісно, треба його було почистити, але я зараз ще його обов'язково після того, як він перецвів, обстрижу. У мене був малесенький-малесенький такий пагіночок. І ось дивіться, який гарний вже кущик. Осінню ще розсажу. Зараз я почищу, покажу, як виглядає. Ось такий гарненький кущик у мене. Я його обов'язково потім ще порозділяю осінню і порозсаджую. І в інше місце пересажу. Тут у мене гортензія і бересклет. Він тут посередині не дуже. Так що ось така краса. Я цю клумбу вам покажу, як вона в мене виглядала, яка вона в мене була. Малюсінька, такі рослиночки, як ниточки. А зараз ось таку вже має красу.
Тут вокруг клумби не будеш? Тут клумба. Я не знаю, як вони називаються. Хоста,
Просто лакост.
путанеска.
Такі лілії. І тут лілії ось будуть які гарні бутони. Ще таку травичку посадила. Мені подобається, як на вітру, бачите, вона колихається. Дуже гарно. Може, пересажу в інше місце, бо тут якось її не дуже видно. Тут ось гарна гортензія. Ось пішла в рост, бо вона була маленька. Буду бачити. Ось така краса. І ось чекаю, поки будуть квітнути ліатріси. Це взагалі, це така краса, просто немає слів. Така ось в мене є гортензія. Я навіть не знаю, якого вона кольору. Колись я посадила десь 2 роки тому, може рік тому. Ще не знаю, ще в мене вона не цвіла. Біля неї ось така лілія гарна. О, там бджілки працюють. Ось така гарна лілія. Буду чекати. Ну, бутонів ще поки немає. Так, ось така ґрунтопокривна рослинка. Не знаю, як вона називається. Я купила на базарі у бабулечки. Так, посадила. Надіюсь, потім вона мені тут розростеться таким ковриком. Тут у мене троянда. Ось я бачу, вона якась жовта буде. Так, там ось теж у мене такі жовті квіточки. І ось тут у мене є лапчатка. Ой, лапчатка, бачите, теж жовта.
Вона у мене щось в минулому році чи захворіла, чи перемерзла, суха стояла, я обрізала. І ось вона вже відновилася. Так, і тут в мене ось будуть лілії. Мабуть, що теж якісь жовті. Хто знає, що це таке на ліліях. Зараз покажу вам. Як це його отаке. Сидить таке щось. І бачите, таке чорне обліплене. Що це таке цікаво? Може, хто знає? І вони, кстати, ці лілії не цвітуть, бачите? Нема бутонів. Щось, видно, його їсть оце. Непонятне щось. Ось на наступній клумбі в мене така гарна біла троянда. Ось. Така багато бутонів я бачу. Скоро в повній красі буде квітнути. Так, тут такий бересклет. Так, далі що в мене тут ще є? І ось в мене тут дуже гарно все поросло. Ну, що ви зробите? Так. І тут дуже гарна лілія ось така є. Темна, дуже красива. Дуже ще я полюбляю ось таку травичку. Я думаю, що я оцей кущик пересаджу ближче до троянди. Ближче до троянди пересаджу. От вона така біла, і оце буде дуже підкреслювати біленькі листочки. Буде дуже гарно, мені подобається. Так. Це все ось у мене ліатріси. Скоро повідкриваються, в повній красі буде. Дуже гарно, я вам зніму обов'язково. Покажу вам ось такий піон. Це, мабуть, трав'янистий. Я вже навіть і забула. Трав'янистий піон. Щось в цьому році бутонів я не бачу. Не квітне. В минулому році дуже гарно квітнув. Не знаю, чому в цьому році не захотів. Може, хтось мені підскаже. Може, щось тут його не влаштовує. Не знаю. Ось такий гарний піон. Може, укоріняється, бо я його посадила. Це тільки другий рік. Ось. Перший рік він гарно так зацвів. Буквально так декілька було квіточок, а в цьому році взагалі немає. Не знаю, підскажіть мені, будь ласка, може, щось треба. Тут я єдине, що я ось замульчувала. Може, це я трошки дарма зробила. Не знаю, може забрати. Якщо треба, то я заберу цю мульчу.
Ну що, друзі, ось такі в мене клумби. Дуже гарні, дуже красиві. Ну, найближчим часом ми хочемо провести воду. Будемо вже дізнаватися, що скільки коштує. Дуже дорого, я знаю. Не провести, а в нас немає колодця або скважину потрібно зробити. Тому найближчим часом будемо цим займатися питанням. Так, от такі справи. Ось мене радують мене мої квіточки.
Привет.
Куди їдеш?
Привет.
У ліс?
Да.
По гриби?
Да.
Чи шукати лисицю? Що там? Ягідки?
Да, вони запогані.
Ага. Ну да, вони попадали ось. Їдемо в ліс, каже, гулять.
Да.
Угу. Махай привіт.
Я не хочу плакати.
Артемчик, ти, зайчик, ягідки збираєш?
Що? Да.
Молодець. Ти вже багато зібрав? Умнічка. Оба.
Все, більше нема.
Немає, да?
Да.
Розкажи мені, зайчик, з чим ти казав, треба ягідки такі смачні їсти?
З йогуртом і кефіром.
З йогуртом і кефіром?
Да.
Да, вони такі смачні, да?
Ой, падають.
Упала, піднімай.
Щоб більше мужики. Більше нема. Там души.
Ландиші.
Души. Я поки посидю. А як мені сісти?
Посидю.
Як?
Посидю. Посидю, полежу.
Як мені сісти?
Що, не можеш залізти? О, диви. Дивись, не впади. О, красота. Ой, хорошо.
Ау!
На пеньочку.
Дитина упав в лоб.
Чуть не впав.
У жопки не упав.
Ага.
А не можу заїсти.
Ой, ой, який молодець, скалолаз.
Я не можу заїсти.
Не можеш злізти?
Не заїсти.
Залізти?
Да.
То ж ти заліз уже.
А?
А хто тут поламав дерево?
А це вітром зайчик зламалося, а потім дядя спиляв.
А, і ось там.
Угу. І ось там, да.
А, і десь я вже.
Багато де зараз будемо йти, де будемо бачити.
Туди і буду.
Угу, да. Ну що, друзі, ми вже переодягнулися і будемо їхати додому. Дякую всім за перегляд. До нових зустрічей. Пока-пока.